19 шахетів прилетіло в Польщу, тільки 4 збило, і Польща не вважає це агресією. Вона оголосила і заявила, що це вона не вважає агресію. І вони будуть відкривати тільки четверту статтю по НАТО, а не п'яту, там де вже вони всі мають вписатися друг за друга в заварушку і так далі. Четверта стаття це консультації. Тобто, все, що зараз буде, це консультації. Давайте розберемось, це європа і польща така слабка, чи вони просто розуміють, як діє Росія, не хочуть вестись на ці провокації, які зараз наслідки будуть для України і для українців взагалі, за, за кордоном, в Україні, всюди. Отже, 19 шахетів залетіло, з них збили тільки 4, попри те, що вони підняли, блін, є в 16-й самоліти, розвідники і так далі. Один з шахетів потрапив в чийсь будинок там. А, за посиланням, щоб ці профіля буду показувати там фотки, що відбувається. Тут не можу, заблокую. Один десь на огороді впав, інші летіли. А куди вони летіли? А вони летіли на склади, де зберігається техніка, яку мають відправляти в Україну і боєприпаси, і зброя. Різна техніка і так далі. І а, це нереальна провокація зі сторони Росії, яку вони дуже довго готували. Тобто це з розряду. А давайте ми запустимо десь під кордон з Польщею дрон, а давайте один дрон в Польщу залетить. А давайте два. А давайте тепер 20 майже запустимо, глянемо. Як поляки на це все відреагують, і вони дивляться, що вони ніяк не реагують особливо. І зараз запросто може бути таке, що просто Польща скаже: ми не хочемо більше поставляти зброю в Україні, бо це велика небезпека. Нас атакують російські дрони, ми не вважаємо це агресією. А якщо зараз Польща буде вписувати в цей воєнний конфлікт, як би так сказати, хоча по-інакшому -по це все називається. В Польщі зупиниться все. Польща ж зараз економічно страшно росте. Вона вже переганяє Італію через декілька років, перегони величезну Італію. Польща розумієте? І вони максимально будуть робити все можливе, щоб не вписуватися в цю заворуху. Поняв? Максимально фура з пшеном ми бачимо, і то зброя, дрон, який летить з Росії, ми не бачимо. Але можна зрозуміти поляки, бо вони хвилюються за свою країну. На зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються.